На Волині до 15 років позбавлення волі засудили колишню освітянку за державну зраду. Як інформує СБУ, силовики встановили, що 42-річна мешканка Волноваського району Донецької області добровільно перейшла на бік ворога в умовах воєнного стану та зрадила присязі посадової особи місцевого самоврядування.
До повномасштабного вторгнення РФ на територію України зловмисниця обіймала посаду головного спеціаліста відділу освіти Хлібодарівської сільської територіальної громади Волноваського району на Донеччині. У березні 22-го року вона добровільно погодилась зайняти посаду голови Кіровської сільської адміністрації Волноваського району ДНР, що незаконно створено на окупованій території Волноваського району Донецької області. Зокрема, зловмисниця з метою утвердження окупаційної влади брала участь спільно з представниками держави-агресора та її окупаційної адміністрації в робочих нарадах органів влади ДНР з подальшим поширенням злочинною владою відомостей про такі заходи в інформаційному просторі на окупованих територіях та території РФ.
На підставі зібраних доказів Луцький міськрайонний суд визнав зловмисницю винною та призначив зрадниці 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна та правом обіймати посади терміном на 3 роки.